Ікона стилю і витончена аристократка Жаклін Кеннеді запам'ятали саме такою, але перша леді бувала й іншою, саркастичною і гострою на язик. В незвичному амплуа Джекі постає у мемуарах, що вийшли в світ у США. До книги додаються диски із записом восьмигодинного інтерв'ю Жаклін.
She was so private, and we never heard, up until now, really what her inner thoughts were about Lyndon Johnson or Martin Luther King Jr.
Вона була дуже закритою. До сьогодні ми ніколи не знали, чим вона живе, що думає про Ліндона Джонсона чи Мартіна Лютера Кінга. Ця книга проливає світло на особистість Джекі Кеннеді і на тогочасне життя, каже один із покупців.
So I think it sheds some light on her personality and her world at that time.
Інтерв'ю Джекі дала через 4 місяці після вбивства чоловіка. Тодішній віце-президент США Ліндон Джонсон, зі слів першої леді, постає п'яницею, Шарль де Голль – самозакоханим нарцисом, Мартін Лютер Кінг – невихованою людиною. Про зраду чоловіка в інтерв'ю ані слова. Натомість Джекі згадує, як у розпал карибської кризи Джон Кеннеді жартував про ймовірний замах на нього, не знаючи, що слова стануть пророчими.